Good morning, dear. Доброго ранку, любі. We go on, ми продовжуємо. Знову ж таки говоримо про займенники в англійській мові, pronoun. І сьогодні ми пригадуємо саме вказівні займенники, ті, які допомагають нам вказати на певний предмет, ну і даємо йому ще й назву. Перед нами невеличка таблиця, яка говорить нам про те, що в англійській мові існує чотири вказівних займенника: this, that, these і those. Головна різниця цих чотирьох займенників в тому, по-перше, скільки предметів перед нами, і, по-друге, наскільки далеко або близько ці предмети розташовані. Отже, якщо предмет один, ми будемо використовувати займенники this is і that is. Якщо він близько до нас, ми скажемо this is. This is a banana. Це є банан. Якщо предмет далеко від нас, ми вже скажемо that is. That is a banana. То є банан. Один предмет близенько this is, далеко that is. Якщо вже предметів декілька, ми бачимо з тобою, що кількість бананів збільшилася, нам будуть потрібні слова these і those. Знову ж таки, різниця буде в тому, близько чи далеко. Якщо вони знаходяться поруч з нами, ми скажемо these are bananas. Це є банани. Якщо ж вони на певній відстані, ми вже скажемо those are bananas. То є банани. Зверни увагу, що разом з займенником будуть мінятися і дієслово. Якщо ми говоримо про однину, нам знадобиться маленьке is. Якщо вже множина перед нами, то ми змінюємо форму are. This is, that is, these are, those are. Пробуємо виконати нескладне завдання. Перед нами є малюнки, поруч з малюнками є речення, які відносяться до цих малюнків. І два варіанти вказівного займенника. Уважно подивись на малюнок і на те, що тобі пропонують, і обери правильний варіант займенника. Як завжди, stop the video, зупини відео, щоб завдання залишилося перед тобою, і подумай, що ти обереш.
Let's check. Давай перевіримо. Those are birds. Їх декілька і вони далеко. That is a giraffe. Один, але знову ж таки на відстані. These are elephants. Декілька і достатньо близько. This is a tiger. Один і близько до нас. Those are zebras. Декілька і на відстані. Знову ж таки, перед нами малюнки. Маємо замість крапочок додати один із займенників або this, або that, або, можливо, these, або those, в залежності від того, один чи декілька предметів, близько чи далеко від нас. So, let's see. What's this? It's a bus. Достатньо близько знаходиться і лише один. What are these? They are boats. Їх, по-перше, вже два, і вони достатньо все ж таки близько. What are those? They are planes. Множина і достатньо далеко на відстані від нас. Так само додай this, that, these або those. Let's see. What that? Однина і далеко. What these? Однина і близенько. What these? Множина і близько. What these? Однина і поруч. Наступне завдання. Дівчина розповідає нам про свою школу. Маємо завершити речення, додавши на початку знову ті ж самі знайомі нам займенники. This, that, these або those. Stop the video, зупини відео на паузу для того, щоб був час подумати. Okay, let's see. This is my classroom. Достатньо близько. That is a bookcase. Один і далеко. These are desks. Множина близенько. This is an eraser. Однина і близько. These are pencils. Багато і знову ж таки близько. Those are pictures. Множина далеко. These are books. That is a bird.
Продовжуємо. І сьогодні ми пригадуємо ще один займенник, а саме there. Перекладається він як тут і допомагає нам розповісти, які предмети знаходяться в певному місці. Зверни увагу, перед нами невеличка розмова. What is there on the desk? Що є на парті? There is a book. Тут є книга. There are two pens and three notebooks. Тут є дві ручки і три зошита або блокноти. Як бачиш, переклад слова there однаковий. Тут. Тут є, тут знаходиться. Різниця нашого is, are тільки в однині і в множині. Якщо я хочу розповісти про те, що знаходиться у мене на столі, або у мене в сумці, або в моїй кімнаті, я буду починати свою розповідь саме словами there is для однини, there are для множини. І перед нами невеличке тренувальне завдання. Ми бачимо малюнок, до нього йдуть речення. І треба обрати there is або there are. Уважно дивись на наступне слово, яке йде в реченні. Чи це однина, a teacher, чи, можливо, множина, three boys. Stop the video, зупини відео на паузу, щоб був час прочитати і подумати. So, let's see. There is a board in the classroom. There are three boards in the classroom. There is a chair in the classroom. There are four bags in the classroom. There are three desks in the classroom. There are two windows and there are five notebooks. Що саме цікаво, такі речення, які починаються зі слів there is або there are, при перекладі на нашу рідну мову починаються з кінця. Тобто я маю почати зі слів in the classroom. В класній кімнаті знаходиться вчитель. В класній кімнаті є дошка. В класній кімнаті є три хлопця. І так далі. Знову ж таки, тренувальне завдання. Перед нами малюнок, але тепер будь уважним. Тобі дається чотири варіанти, не тільки there is і there are, а й їх <clears throat> Форма заперечення. There isn't, тобто немає чогось. There aren't. Так само немає, але вже стосується множини. Stop the video, зупини відео і подумай, який із цих чотирьох варіантів ти додаш до кожного речення. Так, let's check. There is a cat. There are three trees. There aren't two girls. There is a table. There aren't four chairs. There are two boys. There isn't a mouse. Ну що ж, за потреби ще раз передивись відео, ще раз пригадай вказівні займенники і займенник there, який допомагає розповісти, що знаходиться в певному місці. Goodbye.